Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні я розповім і покажу один метод, який відкриває всі D L C до Sims чотири STEAM. Перед тим, як почати, я осуджую цей спосіб відкриття D L C і не закликаю його використовувати. Але, оскільки він існує, я все ж покажу його. Перш за все, нам потрібно завантажити програму The Sims чотири Update. Перейдіть на веб-сайт і натискайте Download. Після цього вас перенаправлять на інше посилання для завантаження. Натискайте Go File, завантажуйте і розпаковуйте файл там, де вам зручно. Мені зручно на робочий стіл. Повертаємось на той веб-сайт, де ми завантажували The Sims чотири Update, і натискаємо вкладку D L C Unlockers. Вона остання, яка нам потрібна, також натискаєте Download і так само Go File, завантажуєте і розпаковуєте. Відкриваємо спочатку The Sims чотири Update, щоб оновити до останньої версії. Текстовий документ закриваємо і натискаємо Update. Після цього вам вискочить віконечко, яке питає, ліцензія у вас чи ні. Натискаєте Так. Після встановлення всіх оновлень просто закриваємо. Тепер найцікавіше, відкриваємо папку з анлокером і шукаємо Setup. У вас відкриється командний рядок. Не лякайтесь, це повинно бути так. Вам буде надано кілька варіантів, але потрібно перше, тому тиснемо один і Enter.
Далі нам потрібна цифра два, додати і оновити конфігурацію гри. Тиснемо два і Enter. Знайдіть перелік із Sims чотири, напишіть цифру і Enter. Я випадково натисла на чотири, Sims чотири під номером двадцять, тому ми пишемо цифру двадцять і Enter. Далі нам потрібно вийти з цієї програми та натиснути букву Q і Enter. Після всіх цих рухів заходимо в Sims чотири у Steam і дивимося, що всі D L C відкриті. Так само рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там ви знайдете цікаві моди, решети та багато іншого. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!